Ботаніка – наука про рослини, їх будову, життєдіяльність, поширення та походження. Назва науки походить від грецького слова «ботане», що означає трава, рослина, зелень. Вона тісно пов'язана з аграрною і медичною науками, ґрунтознавством, лісівництвом, хімією, фізикою, геологією, зоологією та навіть з математикою. Одне з першорядних завдань ботаніки – розроблення наукових основ охорони і раціонального використання рослинних ресурсів. Особлива увага приділяється вивченню та охороні рідкісних і зникаючих рослин, занесених до Червоної книги, оскільки втрата кожного виду – це не тільки зменшення різноманіття рослин, а й порушення екологічного балансу, який формувався впродовж багатьох тисячоліть. Ботаніку, яка є частиною біології, в свою чергу поділяють на ряд окремих наук, завданням яких є вивчення тих чи інших закономірностей будови і життя рослин або рослинного покриву. Морфологія – це наука про закономірності зовнішньої та внутрішньої будови рослин та їх формоутворення протягом індивідуального та історичного розвитку. Частиною морфології є анатомія рослин, наука, що вивчає внутрішню будову таломів і органів. Зародження і розвиток окремої особини від проростання насіння або спори до формування усіх генетично визначених структур вивчає ембріологія. В процесі розвитку морфології відокремилися більш спеціалізовані науки: цитологія – закономірності будови і розвитку клітини, гістологія – закладання, розвиток і будова тканин, палінологія – закономірності будови пилку і спор, органографія – опис частин та органів рослин, карпологія – опис та класифікація плодів, тератологія – вивчення аномалій у будові рослин. Систематика – наука про різноманітність видів і причини цієї різноманітності. Фітогеографія або географія рослин – вивчення закономірностей поширення і розподілу рослин та їхніх угрупувань на суходолі та у водних просторах. Екологія рослин – вивчення взаємозв'язку рослин між собою, з іншими організмами та з навколишнім середовищем.
Фізіологія рослин – наука про закономірності життєдіяльності рослин. Палеоботаніка – наука про викопні рослини минулих геологічних епох. За об'єктами дослідження в ботаніці виділяють альгологія – наука про водорості, мікологія – про гриби, ліхенологія – про лишайники, бріологія – про мохи. Вивчення мікроскопічних організмів переважно зі світу рослин, бактерій, актиноміцетів, деяких грибів та водоростей виокремлюють у особливу науку – мікробіологію. Хворобами рослин, що викликаються вірусами, бактеріями та грибами, займається фітопатологія. Вивчення деревних та чагарникових рослин виділяють у особливу дисципліну – дендрологію. Корисні властивості дикорослих рослин та можливості їх окультурення вивчає економічна ботаніка. Отже, ботаніка тісно пов'язана із багатьма іншими науками: з екологією, через палеоботаніку та індикаційну геоботаніку, з хімією, через біохімію, фізіологію, економічну ботаніку та фармакогнозію, з ґрунтознавством та фізичною географією, через екологію та геоботаніку, з технічними науками через економічну ботаніку.